Розпаковка. Майонез. Е, сир косичка. Це в магазині біля дому я вже купив, я його люблю до всього використовувати. Е, на сирки акція в А Т Б, ці по десять гривень, цей подовгуватий хліб мастити десять п'ятдесят, ці підуть сирний суп. Буду на тижні готувати. Е, хліб гречаний, дуже смачний, е, вісімнадцять гривень, а цей двадцять одна білий. Ну, це акція на гречаний була, то я його і купив. Е, корм котикам, е, кілограм дев'яносто три гривні. Е, це буде дегустація, це, не знаю, якийсь новий бренд я побачив от таких от, е, всяких штук. Е, морозиво, заморожений лід, це в польському магазині. Це на дегустацію лимонад, е, моршинський, ще його не пробував, буду пробувати. Е, морозиво ще такий білий пломбір, це теж по акції. Е, от це там цей, е, круасан теж.